Всім привіт і дякую, що ви зайшли до мене на канал. Мене звати Аня, і сьогодні ми з вами відкриємо коробочку, точніше дві коробочки від бренду Glossybox. Ну, Glossybox – це такий досить популярний бокс-сервіс, який працює, ну, мабуть, по всій Європі, в Америці, ну, мабуть, в Україні його ще немає. Але я так сподіваюся, що незабаром він і туди прийде. Чому він такий популярний? По-перше, раз на місяць ви отримуєте коробочку за досить такою демократичною ціною. Це найдешевший бокс-сервіс, який мені відомий на даний момент. Вони недавно підняли трошки ціни на нього, тому він зараз коштує сто вісімдесят п'ять крон, але зазвичай в нього дуже хороше value. Вони сюди можуть ложити як повнорозмірні продукти, і зазвичай вони обіцяють, що якнайменше два повнорозмірних продукти вони покладуть, а також мініатюрки. От, і я досить такі, не знаю, я, я часто підписуюсь, потім я відписуюсь, потім вони дають якісь от обіцянки, там закажіть, підпишіться знову на коробочку, і ви отримуєте цей подарунок. І, і це те, що сталося зі мною знову, тому я кажу, що я відкрию дві коробочки, тому що коли ти відписуєшся від цього Glossybox, у них є е, такі, типа, е, що твоя підписка триває ще один місяць від моменту, як ти відписався. Тобто за наступну коробочку тобі теж треба заплатити. Тобто, якщо ти думаєш, окей, ну, я заплачу зараз гроші за майську коробочку і потім відпишуся, ні, то вам ще прийде е, як червень, в червні ще одна коробочка, за яку прийдеться заплатити. І ось що в мене сталося минулого разу. Я минулого місяця підписалася на коробочку, тому що вони обіцяли палітру теней, яка мені прийшла. І, ну, а, а, а майський місяць, це вже, це вже в мене приходить остання коробочка і все. Але вони тут таку фішку зробили, що якщо ти ще раз підписуєшся знову на коробочку, то тобі присилають X-Lash. Це такий серум для вій, що він, е, ну, він якби на протязі часу, якщо ти користуєшся цим серумом, то він робить вії довшими і більш такими, е, як сказати, більш густими. Ну, от, а в мене взагалі вії мої короткі, тому, ну, звичайно, що я захотіла, я захотіла купити іще одну коробочку. Тому зараз я покажу оригінальну коробочку, і в них буває багато версій. Зазвичай у них може бути до п'ятнадцяти різних версій своїх коробочок. Але є два-три продукти, які вони відсилають абсолютно всім. От, і я от зараз хочу показати мою першу коробочку. Так, я почну з продуктів, які відсилалися всім. І перше, це ось такий спонжик від бренду Linda Hallberg. Linda Hallberg – це шведський візажист, вона дуже відома, в неї є своя марка косметики. І, наскільки мені відомо, Glossybox також недавно випустив цілу коробочку з продуктами від Лінди Халберг. А в таку стандартну коробочку, це, це був лімітований від, випуск, а в стандартну коробочку вони просто положили такий спонжик. Ну і я хочу сказати, що він досить такий класний. Я його вже спробувала і, ну, так, це, це краще, ніж спонжик, яким я користувалася до цього. Так, наступний продукт, який теж було обіцяно всім, це ось така от пудра від бренду Tease. Е, ну, правда кажучи, я не думаю, що я буду її користуватися. Тут в складі є тальк. Так, де тут склад? Так, тальк, силіка. Ну, і в мене, чесно кажучи, багато пудр, якими я зараз користуюся, тому, ну, цей продукт я, мабуть, відкладу. Але, тим не менш, це повнорозмірний продукт, і він на сайті коштує або триста, або чотириста крон. Ну, тобто ціна така от, досить таки немаленька. Наступний продукт, який теж було обіцяно всім, це масочка для волосся від бренду O G X. Так? Це O G X? Так, O G X. Coconut Miracle Oil, і в них було два види масок. Одна така з кокосовою олією, а друга в синенькій упаковці. Я її, до речі, отримала в другій коробочці, я теж покажу. І я її понюхала, вона дуже гарно пахне. Тому маска, я її буду користуватися. Вона прикольна повинна бути. Ну, подивимось. Я думаю, що буде прикольно. Я рада, що я отримала цю масочку. В будь-якому разі. Так, наступний продукт. Наступний продукт — це в нас кремчик від Vichy. І тут п'ятнадцять мілілітрів Aqua Thermal. Це е, денний крем. Ось такий невеличкий.
Ну, кремчик є кремчик. Завжди приємно отримувати кремчики в таких коробочках. Ну і такий формат, що завжди можна з собою взяти е, у відпустку або в дорогу. Так, і останній продукт, який мені поклали, це бритва. <laughs> Так, ну, мабуть, не самий ем, такий хайповий, не самий класний продукт, але, ну, погодьтеся, він же завжди знадобиться. Бритва, вона завжди-завжди стане в пригоді. І до бритви, <clears throat> тут, я так розумію, я її не відкривала. Тут бритва і е, два змінних леза. І плюс мені поклало такий от промокод десять крон знижка, якщо я буду купляти леза до цієї бритви. Ну, дякую, дякую, Glossybox. Я задоволена. Тобто зараз я це складую все на місце. Так, і зараз друга коробочка, також від Glossybox. Оце коробочка, на яку я знову підписалася. Друга версія. Це в мене версія була п'ять, а це версія один. І коли ви підписуєтесь на нову коробочку, вам завжди присилають версію один. І чим вона відрізняється від версії п'ять? Тим, що вони сюди кладуть оцей подаруночок, який вони обіцяють за підписку. І ось цей подаруночок, ось ця сироватка від X-Lash. Так, я вже її користуюся. Може, через якийсь місяць в мене будуть такі от прям як віяла мої реснички, бо зараз щось не дуже. Так, знову ж таки, продукт, який всім відправляли, це оцей от спонжик від Linda Hallberg, який я вже показала. Потім знову ця ж сама пудра від бренду Tease, а також масочка. І на цей раз, якщо то у нас була масочка з кокосовою олією, то це з аргановою та... Так, це арганова олія з Марокко. Така голубенька. А скільки тут в ній? Ну, це... Я не знаю, чи це full size, але тут сто шістдесят вісім грам. Тобто, ну, це виглядає як full size. Я думаю, що це full size. І я її ще, чесно кажучи, не відкривала. Мені було більш цікаво понюхати е, кокосову масочку, бо я дуже люблю кокос, мені дуже подобається запах кокосу. Ну, а це я поки відкривати не хочу. І тут, е, так, срок вісімнадцять місяців. Угу. Потім четвертий продукт, е, який мені прийшов, це знову ж таки крем від Віші, але вже нічний.
Знову п'ятнадцять мілілітрів. На цей раз він такий трошки голубенький. Ну і в мене, в мене зібрався міні-наборчик від бренду Vichy. Денний та нічний крем, що завжди приємно. Особливо, коли ти їдеш кудись у поїздочку і тобі не хочеться брати свої повнорозмірні продукти. Так, а також останній продукт, що теж мене дуже радує, це Full Size від бренду Urtekram. Urtekram – це датська марка, і це в нас Cleansing Gel, тобто гель для вмивання, очищуючий, що завжди приємно, з вітаміном С, з суперфруктами, не знаю, що там за суперфрукти. І, звичайно, це ж тут сто п'ятдесят мілілітрів, тобто це теж full size, це той продукт, який я сто відсотків використаю. І тобто, якщо у нас подивитися, один, два, три, чотири, п'ять. Блін, зараз як все завалиться. Та шість. шість продуктів за сто вісімдесят п'ять крон. Ну і хочу нагадати, що одна оця сиворотка, вона коштує, мабуть, крон шістсот або сімсот. Ну, тобто вигода просто очевидна. Що ви думаєте про цю коробочку? Чи купили б ви її? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Дівчата, які зараз у Швеції, якщо ви хочете отримувати гарні продукти за невеликі гроші, то я рекомендую підписатися на цей сервіс. Звичайно, вони мені <laughs> гроші за це не платять, це ніяка не реклама. Я просто рекомендую від чистого серця. Дякую, що ви зайшли до мене на канал. І сподіваюся, що ми побачимось наступного разу. Всім пока!